Привіт! Пишуся, доки сонце не зійшло, 5 ранку, і світло рівномірно розлите у повітрі. Хто на каналі про фото-відео вперше, мене звати Сергій Меркулов, ділюся новиною. Надибав фантастичну, недорогу і надзвичайно багатообіцяючу ширококутну насадку на об'єктив. І, можливо, я порадив би і вам пошукати таку недорогу, але якісну ширококутну мультиконверсійну лінзу на об'єктив, котра розширить ваші творчі можливості. Ця насадка складається з такої товстенької гарної макролінзи і компенсаторної лінзи другої у металевому корпусі. Так, друзі мої, лише метал і скло. Вічна конструкція. Отже, сьогодні розберемо, що таке ширококутні насадки на об'єктив і на що вони здатні. А почну з розпаковки чаю, якого надіслав колега пан Василь Ігорович. Много щасливі літа вам, удачі завжди у всьому і обов'язково міцного здоров'я на радість усім нам. Пан Василь спостеріг, що бадьорюся в кадрі чаєм, та й надіслав те, що п'є сам. Ось такий симпатичний пакуночок, і зараз <laughs> ми понюхаємо, що там всередині, бо чай – це насамперед його аромати. Це щось дуже незвичайне. Пахощі лісу і дрова, і тютюну, і от щось таке, от на чому ще коптять рибу час від часу. Чималі листки. Я зазвичай беру байховий дрібно насічений, тому що він гарно заварюється. Ну, ще з дитячих часів, от пам'ятаю, там були три слони, грузинські і таке інше. От, а потім якось знайшов 36-й номер, який пролежав років 15 чи 20, розкритий в баби з дідом, пачка відкрита стояла на печі. І от я заварюю, а він стільки років минуло, а він і духм'яний, і міцний, і добрий, і такий п'єш його, і падає такий сніг, лопати, кружляє навколо тебе, а ти з металевої кружки, отой 36-й номер байхового п'єш і не можеш напитися, таке воно добре. Але тут листя досить крупне, подивіться яке. І плотне.
Ну, аромат. Якщо розглянути лінійку об'єктивів від надширококутних до довгофокусних, то побачимо, що їхня вартість зростає в обидва боки від середини, якщо за середину узяти класичний полтос. Бо найдешевшими на ринку, як правило, є об'єктиви з фокусною відстанню 50 мм. Фокусна відстань 50 мм досить універсальна, а вище або нижче від 50 мм ідуть об'єктиви, що тяжіють до спеціалізації. Відчуваєте на смак це слово? Спеціалізація, спеціаліст, а спеціалісту платять гроші. Спеціаліста запрошують клієнти. Зараз розшифрую це. Друзі, оголошую набір до четвертої хвилі місячних курсів з фотографії, які веду дистанційно в Телеграм. Упродовж 8 уроків ви пройдете всю теоретичну базу від будови камери до прийомів зйомки, розуміння основ композиції, роботи зі світлом і пакетної обробки знімків в програмі Lightroom. Для бажаючих буде дев'ятий урок з основ зйомки відео, запису звуку, авторської і режисерської експлікації, створення готового відеопродукту. Вартість символічна на рівні позакласних уроків з історії чи математики в загальноосвітній школі, тож долучайтеся до дистанційних курсів з фотографії, бо єдиний невідновлюваний ресурс людини – це її втрачені час та можливості. Так от про спеціалізацію і фокусні відстані. Якщо ми займемося фото-відеозйомкою у спеціалізації спортивного репортажу, де бігають по стадіону чи фотографують автоперегони, вдамося до фотофільмування дикої природи для National Geographic, чи до елементів роботи військового кореспондента, чи до астрофотозйомки, то нам знадобляться телевики, вартість яких по мірі зростання фокусної відстані також зростає. На противагу, репортажка, документалістика, художня зйомка, крупна предметка, шафи, дивани, холодильники і вся-вся-вся робота у приміщеннях, наприклад, з ріелторами, весільна фотозйомка, збори молодих у квартирі, то вам обов'язково знадобиться широкий кут. 35, 28, 24, 20 мм і ще ширше. А чим ширший кут, тим знову-таки буде дорожче. Полтос, телевик дорожче, полтос ширококутний дорожче.
І от яка ситуація. Знадобився мені захисний фільтр. Звичайний. Заходжу на фотобарахолку і бачу. Правильний, скляний, в металевій оправі. Ось він. До речі. <laughs> Ультрафіолетовий світлофільтр фірми Canon. За 300 гривень. Ну, думаю, можна б дешевше. Але продавець написав, що фільтр продається з приданим. Подивився, аж в набір входить ширококутна насадка Canon. І ще деякі лінзи. І ось тут я замислився. Бо ось цей кліп мені дуже сподобався, коли побачив його в інтернеті, а потім передивлявся його ще кілька разів.
Плакала дівчина, на личко змарніла, а видно по дівчині вона полюбила. Ой, люди, люди, як же ж воно буде, видно по дівчині вона полюбила.
Зробимо ось як. Запишіть, хто не чув. Гіперболізація через явище дисторсії може бути перевагою при роботі з художньою зйомкою. Ще раз, гіперболізація через дисторсію – це перевага при художній зйомці, якщо ти знаєш, що з нею робити. Про це розповідаю на курсах. Тому подякував продавцеві і замовив. Насадка приїхала, метал і скло. Дякую вам, пане Миколо, що надіслали. Діаметр насадки 46 мм, тобто сяде на два фікси, які ніжно люблю. Lumix 25 1,7 еквівалент полтоса та Lumix 14 і 2,5 еквівалент 28 мм. Ідея така, я ж перед вами у досить невеликому приміщенні, тому накручую насадку на умовний полтос і отримую нову фокусну відстань. Наприклад, еквівалент 44 мм. Накручую на 28 мм і отримую еквівалент 22 мм. Якщо порівняти вартість сучасних автофокусних об'єктивів з такою фокусною відстанню і насадки, котра обійшлася менше ніж 300 гривень, <laughs> то ви розумієте мої почуття економного українця. І от за хвилину ми з вами розпочнемо тести зв'язки сучасних фікс-об'єктивів та цієї мультиконверсійної лінзи.
Попередній господар зауважував, що це була ширококутна насадка на об'єктив до відеокамери. Я бачив чимало таких насадочок на фотобарахолках, тому інформація може виявитися актуальною для всіх вас. Почнемо з еквівалента 50 мм плюс насадки. Перший тест зробимо на їжі. Якщо замочити на півдоби зеленого горошку сушеного, то він робиться на смак як свіжий. А якщо його замоченого ще й швидко обсмажити. Тест. Просто 25 мм з діафрагмою 1,7, 25 мм на мікро 4 третіх, еквівалент звичайного полтосіка. А тепер одягаємо мультиконверсійну лінзу. Ширококутна насадка плюс еквівалент 50 мм на відстані моєї руки. Третій тест вже відбувся з широким кутом, еквівалентом 28 мм під час зйомок випуску «Як фотографія може змінити твоє життя». В кадрі, який бачите, я умістився навіть по стегна. Над головою гуляє чимало місця, кадр дихає. Але для широкого кута, еквівалентного 28 мм, насадка показала такі вади. Зображення всередині кадру залишилося чітке та різке, а от по краях, на жаль, втратило різкість. І не те, що закручує по колу, а по колу розмиває. З цим можна було б змиритися, якщо розташувати модель чітко в центрі. Зрештою, для того і існує широкий кут з його дисторсією. Але, на жаль, по краях кадру з'явилася помітна віньєтка, що не дуже подобається.
Доводиться кропати зображення на пості. Для чистоти експерименту пропоную порівняти кадр з просто Lumix 14 2.5 еквівалентом 28 мм. Ось я, будь ласка, в кадрі зараз. Накручуємо насадку. І ось 28 мм <laughs> плюс ширококутна насадка на відстані моєї руки від камери. Тепер можна припустити, що дана ширококутна насадка фірми Canon, мультиконверсійна лінза, розрахована на еквівалент фокусних відстаней, можливо, від 30, а точніше від 34 до 50 мм, а на довших фокусних відстанях вона втрачає сенс. Таким чином, ця мультиконверсійна лінза для найкласичнішого помірного ширококутника і для класичного полтоса. Автофокусування ширококутною насадкою камера фокусується дещо гірше, ніж без неї. Звичайний конвертер допомагає експлуатуванню, спрямовуючи на сенсор світло, а ширококутна насадка світло навпаки забирає. Тому, коли працюєте з такою насадкою, простежте, аби в кадрі світла вистачало. Висновок. Вважаю ширококутну насадку, мультиконверсійну лінзу, корисною. Вона однозначно розширює спектр інструментів для фото-відеозйомки і є досить творчим інструментом. Це та сама родзинка, яка ні-ні, а обов'язково знадобиться для якогось цікавого, не такого, як всі, кадру. І я її собі залишаю. Лобсанг Сушонг. Культовий сорт, який вирізняється з-поміж усіх інших, бо саме цей сорт чаю коптять на соснових дровах. Ось звідки мені здалося, що є якийсь аромат, от щось таке, на чому коптять рибу. Але тут цей запах міцний, бадьорить. От як бувають гарні чоловічі парфуми, все-таки аромат тютюну є. Пробуємо. Оце ж скуштував. Друзі мої, я не знаю, ще не знаю, наскільки він бадьорить, але цей аромат розкривається поступово. Ти робиш маленький ковточок, і потім воно букету такий, наче розпускається на язиці.
Пане Василю, ну це просто, просто такий подарунок. Щиро вам дякую. Для душі, для серця, для тіла, для... Дякую. Такий, ви знаєте, присмак. От цей чай, він не одразу розкривається смак, а наче ти береш і там от як квітка на язиці розпускається. Як підкопчена квітка. От <laughs> щось таке. Надзвичайно цікавий чай. А ви знаєте, це не той чай, який можна от висьорбати <laughs> і побігти, а це такий чай, який треба пити вдумливо і, можливо, заварювати трошечки меншими чашечками, бо кожен ковточок смакує. У даному чаї жодної дрібочки солі, але таке враження, що він підсолений. Хто читав твори польського письменника Альфреда Шклярського або сучасного містика під псевдонімом Лобсанг Рампа, ті знають, що на Сході є традиція пити чаї з сіллю, а точніше не пити, а їсти, коли готують цампу. Тобто цампа – це завжди щось поживніше, ніж чай. Якщо, наприклад, розтовкти чи намолоти крупно так борошна з гороху, з пшона, там ще додати якихось зернових культур, підсмажити гарненько все оце діло і залити гарячим чаєм, і додати туди дрібочку солі, і додати туди масла коров'ячого, чи буйволиного, чи масла яків, яке там вже є, то з'являється продукт, який називається цампа. От такий собі суп, не суп, а їдять його подорожні. І, в принципі, є також традиція робити просто чай поживнішим, в просто чай додати тієї ж солі, додати масла, і він вже наче кращий. Ну, мушу вам сказати, що і в Україні є відповідна традиція. На Полтавщині бабуся лікувала мене в дитинстві, багато хворів на запалення легенів, <laughs> на бронхіти. <laughs> І я знаю, що деякі люди навіть виліковувалися таким рецептом від туберкульозу, теж брали звичайний чай, брали козячий лій, Додавали так гарно, отакий шматочок додавали в кожну чашечку чаю, могли підсолити для смаку і випити. От і, ну, ви знаєте, худоба, вона поганого в природі не їсть. Це не порося, якому там насипали бозна що, і не нещасна корова, яку не любить господиня і котру годують риб'ячими кістками змеленими десь на фермі. От якщо це тваринка свійська, то воно їсть квіточки, от воно їсть цілющі корисні трави, і оце все йде в молоко. І коли ти додаєш такого масла, або такого молока в чай, або жиру з цієї худоби додаєш, ну, найкраще, що може бути, це козячий лій. Він взагалі цілющий, сповнений різними мікроелементами і вітамінами, то чай робиться просто універсальним засобом від різних захворювань. Так що не дивно, що на Сході п'ють чай, котрий нагадує за смаком <laughs> цампу. Єдине, що дивно, Тибет, Монголія досить далеко від провінції Фунцзянь, де виготовляють отой чай, який я сьогодні куштував. Ще чай Лобсанг Сушонг можна назвати туристичним. Він не просто бадьорить, він справді нагадує страву, приготовану на соснових гілочках, які ти назбирав у лісі. І коли ти його п'єш вранці в багатоповерхівці зі скла й бетону, то враження, що десь поруч з тобою є щось лісове, щось живе, незвичайне. Словом, чай надзвичайно гарна річ. Куштуйте їх різні, по можливості.